Спортсмен Антон Чорний мобілізувався у червні дві тисячі чотирнадцятого року. За більш ніж десять років змінив кілька бригад. Був розвідником, сапером, штурмовиком.
У мене була так перша ротація моя, це була «Зеніт», це Донецькийаеропорт, шахта Бутівка зліва, да, е, Авдіївка за нами.
Змінював бригади, бо хотів служити ближче до фронту, а не в тилу. Воював під керівництвом легендарного комбата Валерія Гудзя.
Він завжди з нами, командир бригади, розумієте? Я, ну, наприклад, я не бачив таких командирів бригад, які командир бригади цілий, він може собі в штабі сидіти, там десь на командному пункті, нічого не робити. Він з нами постійно виходив на всякі виходи. І в вісімнадцятому році ми відбили Шуми, передмістя Горлівки. От ми відбили за той час, за ту ротацію, ми відбили шахту Південну, це відбив другий батальйон, і ми вже, якби він приїжджав на позиції, балакав з нами, сам командир бригади.
Перед початком Великої війни Антон ніс службу у Трьохізбенці на Луганщині. Через річку Сіверський Донець стояли так звані ЕЛЕНЕРівці. Це відео знято за чотири місяці до повномасштабної війни. Тоді Антон очікував на ротацію.
Хай мене чекають, дружині, дитині, Ангеліна, Аріна. Скоро приїду у відпустку, чекайте. У нас же раніше, знаєте, ще така була премія за те, що ти, ну, от ми получали зарплату, грошове забезпечення, так? Отримували просто премію за виконання і за те, що ти не порушуєш е, умови там, ну, ці, перебування на передовій лінії. Тобто нам не можна було стріляти і нам не можна було виконувати інженерні роботи. Розумієте? Тобто це було, ну, якщо ти хочеш щось робити, треба робити або вночі, так? Або якось ти можеш, можеш втратити оці гроші, так? Там, ну, там, там шість-сім тисяч. Тобто ми самі собі, ну, якби не можна було робити нічого такого. Якщо ти хочеш е, постріляти, там, да, ну, не, не хочеш постріляти, а дати відсіч якусь, і по тобі ведеться вогонь, тобі потрібно було зняти на відео, на телефон, на камеру, не, да, відправити, і тобі мають з Києва підтвердити, що ти можеш, да, це, ну, це бред, правильно?
Штурмувати наші позиції російські війська почали в ніч на двадцять четверте лютого. Бійці бачили напередодні величезну колону окупантів.
Був дуже сильний обстріл, дуже, не припинялось, напевно, години дві, взагалі не можна було вийти. Вот. Їхні танки форсанули вже річку, під'їхали вплотну до селища, ми були в першій хаті, сиділи. Тобто наша техніка вже повністю вся була розбита, все повністю роз... Ми ще одійшли до центру, там ще вернув, позаряджали хоч якісь Такі там противотанкові там енлави, хто там, у кого там енлав, у кого. Це ще була зима, розумієте, тоді ще ми от ті енлави, ті всі там штуки нові, да, там ніхто ще не вмів такими. Це зараз уже там, да, навчають цьому всьому. А тоді ми ще, ну як, їх подавали, ніхто там толком не знав. Там, ми привикли там до того ер пе ге, там, да, совєтського, що, що там все, що, там просто, щоб порох, головне, був не, не, не мокрий, да, не, не цей. А, а тут треба ще акумулятор, щоб був там заряджений, це зима, вони порозряджались, хтось там забув вимкнути, хтось там забув це, і так от, ну, мало урону, ну, щось ми їх там побили, але е, було все-таки прийнято рішення е, командиром батальйону е, відводити нас. Лишалось там одне або два Б М П, коли ми лишали Трьохізбінку, і вона забирала людей. Тяжких ми ложили в десант, так, коли тут в Б М П вложили. І я якби от закидав в той момент в десант пацана, вона вся обліплена була людьми, так. І е, так вийшло, що дуже мінометний обстріл був, артилерія, вся це працює, і механік-водитель рушив, поїхав. І я не встиг залізти, випав з тої Б М П. І там, ну, якби вони вспіли проскочити, так, а я якби пішком трошки йшов ще, йшов, мені там і довелося проходити там, де якраз от рус, русські заїхали всередину села танками і просто стояли, якби вони самі, я так розумію, ну, нічого їм не потрібно було. І мені просто треба було якось, от то, то стрьомно було, коротше, <laughs> там треба було пройти. Я зайшов, скинув себе все піксельне таке, що є, типу такі, на, на, нарядився там добре, там дома полишали, да, я там зайшов, якісь штани вдів, там берці в мене були такі, що не скажеш, що військові, ну, не, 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 не спалиш, так скажемо. Вот. І я собі біля них там, там, я не знаю, там, може, поряд метрів вісімдесят від них пройшов. Я так дивився, куди, я так не знав, куди виходити, так? Я дивився по слідам Б М П, куди вона їхала, і примерно в ту сторону, і так уже потім зрозумів, куди йти, до траси.
Потім Антон воював на Харківщині. Дивом вижив після ворожого штурму. Тоді йому довелось взяти командування на себе. За це воїна представили до нагороди.
Не хочу, звісно, наврочити, так, але скажу, що отак в контактах вони з нами не тягаються. Ми досить... У нас із, до там за чотири-п'ять діб ми їх накрали, ну, нормально, там, я не знаю, ну, там, вразниця велика. Та у нас, по-моєму, навіть ні одного двохсотого не було. В них там уже чоловік шістнадцять було. Ну, момент неожиданності, ми заходили, гарні так, але потім якось, не знаю, десь нас чи дрон спалив, чи як, і вже вони почали там, напевно, що було, ну як, скажімо, або вже так вони звернули увагу, що саме на тому, скажімо, на, на тій точці так уже багато не доходить їхніх. Майже сам тримався, коротше, півтора суток на самій першій позиції до <laughs> русських, так. Вот, тримався там. І потім вже ж отримав поранення там, так. От, і був сам. До мене якби не могли дійти, хлопці не могли дійти. Там, от вони знали, що там до мене оставалось, там лишалось там метрів сто п'ятдесят, але їх, їм не давали вийти. Тобто вони зайшли в бліндаж, і вони до мене не могли, ну, як допомога не могли дійти ніяк. От, зі мною було два трьохсотих, е, ну, лишились там такі, вони не дуже тяжкі були після того бою, так, після того контакту. От. Ну, я більш-менш такий був, що тримався. Думав, ну, чекав все, думав, може момент прийде, коли підмога підійде, але так, я сам вийшов до першої позиції, виходив от під цим всім. Я вже йшов, нічого не чув, знаєте, так. Я вже так вийшов і так йшов собі, ну як, бистро, не бистро, наскільки міг. Ну, в шоковому стані такому, от, на такому адреналіні, скажімо. Е, мені було все рівно, типу, там ті дрони вже, коротше, таке під Богом, типу, йшов. Все, мені, мен, хоч були скиди, але вони якось пролітали, ну, взагалі мене не, хоч там ті посадки гарячі вже, все видно, якось, чи дали мені вийти, чи як, я не знаю. Ну, я вийшов.
Досвідчений воїн каже, у подібних ситуаціях головне не панікувати, бо страх вбиває.
Багато хто е, боїться навіть от із хлопців, ті, хто перші рази заходять, приходять до місця, до точки, так, де це, і вони бояться навіть вийти. Розумієте, от їм будуть казати, прям в рацію, вийдіть, до вас ідуть, вони не вийдуть. Потрібно завжди, щоб був якийсь такий, ну, якби запальничка такий, хлопець, який, мужик, який там не боїться, який поведе за собою. У нас проблема в цьому є. О, ну, типа як, не то, що там прям проблема, є хлопці, так, але, ну так, їх дуже мало, так. Це так взагалі особового складу не вистачає, нестача. А от таких ще, які можуть просто вибігти там, і от він не боїться. Розумієте, тут не потрібно бути е, супер-мега якимсь там, я не знаю, там, там п'ятдесят якихось там е, розрядів мать, або там супер-мега класно стріляти. Тут треба перебороти свій страх і вибіжати. Зрозуміть, що ти не жертва, а все-таки ти полюєш на цьому полюванні, що у тебе також є зброя, і ти... Тут віра в себе це має така бути. Всі так думають, що там це легко, там ці сто тисяч. сто тисяч, ну не знаю, як кому вони діставались, там ті сто тисяч. І я думаю, ще не один той, що на ноль заходив, про сто тисяч не думав. Це через п'ятнадцять хвилин вже забуваєш про ті сто тисяч. А якщо перший раз побачиш, там по-любому побачиш. Всю це жахіття, я не хочу це все розповідати, бо там, типа, дійсно, типа, там не людське вже, типа, йде, бо там, ну, але це, ну, якби психіка має витримати, це, ну, не, не у всіх витримує, але от, то ніяк, ніхто про гроші там не балакає.
Нині він перебуває вдома з родиною у відпустці за станом здоров'я. Щойно підлікується, знову відправиться на війну.
Коли от сам на сам лишаюсь там, то в мене іноді такі думки, та вже може і вдома там, вже може так. Коли я попадаю такий, в такі Двіжушні діла, там, де пацани, я чувствую цю команду, да, там, якби, я чувствую цей настрой, то хочеться тупо до перемоги і виганять, гнать, гнать, гнать. Напевно, буду воювати до того моменту, поки буде здоров'я. Ну, якщо мені так, знаєте, там, типу, так заходить таке психологічна якась така депресняк, якийсь це, вспоминаю також, що, в принципі, з усього є вихід, це сто відсотків є вихід, поки ти живий, сто відсотків. То що от так вспоминаючи, ну, так згадуючи побратимів, якими вони не були, там жага до життя оця була, але вони вже якби погибші, так, двохсоті. І вони вже цього не можуть. Я якби згадую, так би, що в принципі так потім так скину і думаю, та що це в мене хіба проблема, це таке, типу, ну, поки живий, можна все.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.